Двері в казку знову відчиняються. Всіх запрошую малят. Казка починається. Українська народна казка «Котик і півник». Жили були котик і півник. Надумав я в ліс піти по дрова, каже котик. А ти, півничку, на печі сиди, борщику звари та їж калачі. А як прийде лисиця, не обзивайся. Пішов котик. А ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує. Півнику, братику, очини. А як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток, ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. А лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води. Почув котик, наздогнав лисицю та одняв півничка лисиці. Приніс додому та й каже. Дивись, півничку, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко і можу вже не почути. Пішов котик знов по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Знов біжить лисичка, стукає у віконечко. Півнику, братику, очини. Як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу. Ток-ток-ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півничка забрала. Несе його до нори, а півник співає. Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води.
Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, наздогнав лисичку, одняв півника та й поніс його додому. Тепер я піду дуже далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую. І пішов знов у ліс. А лисичка вже тут як тут. Півнику, братику, очини. Ток-ток-ток, ток-ток-ток, не велів коток. А лисичка таки забрала півника і понесла до себе додому. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зажурився. Але подумав, що робити, та й зробив собі бандуру. Взяв мішок, молоток та й пішов до лисичиної хати. Сів та й заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. А лисичка саме паляниці пекла. Ой, хто це так гарно співає? Піду подивлюся, паляницею пригощу та й у гості запрошу. А котик її цок в лобок та й у мішок. Забіг тоді до хати, забрав півника та й поніс його додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.